Dobrý den, vážení přátelé, vážení колеги. Vedle mě tady paní Наталія, глава Асоціації психологів а тренеру експерту України. Пані Наталія, я вас здравім.
Вітаю.
Доброго дня, шановні друзі. Біля мене знаходиться пані Наталія, голова Асоціації психологів та тренерів-експертів. Ми зараз знаходимося в Чеській Республіці. Скажіть, будь ласка, і перше питання. Перше питання, пані Наталія. Скажіть, будь ласка, у нас сьогодні такий підкаст на рахунок травми війни. Наскільки зараз це актуально, психологічна травма війни?
Взагалі ця тема буде актуальна не тільки сьогодні, а плюс 20 років. Тому що травми війни, вони якби невидимі, але вони впливають на емоційний, психологічний стан не лише в Україні, а у всьому світі. Я кажу про те, що така, знаєте, як метафора, що війна в Україні – це як пухлина, яка буде мати метастази по всьому світі. Саме травми війни будуть виходити за межі України. Чому? Тому що сьогодні дуже багато емігрантів проживають в різних країнах світу. Це і Чехія, це і Польща, це і Німеччина, це і Канада, і Сполучені Штати Америки. І плюс також є не лише мігранти, а є родичі, близькі люди саме тих українців, де живуть в різних країнах. Наприклад, сьогодні, якщо мама знаходиться в Чехії, а син знаходиться на фронті, її також буде, вона вже мати вторинну травматизацію. Якщо, наприклад, сестра живе в Канаді, а брат її або сестра також знаходиться в Харкові, то вони переймаються за це. Тому є первинна травматизація, є вторинна травматизація. І в більшості ті люди, які не є сьогодні і не живуть в Україні, вони також будуть мати травми. Тому ця тема буде дуже актуальною. І я сьогодні хочу, знаєте, якби так, маючи такі можливості, закликати всіх, всіх про свій емоційний стан, про те, що не тільки війна в Україні буде стосуватися українців і України, вона буде в цілому стосуватися весь світ. А тому ми маємо сьогодні вже говорити про психічне, ментальне здоров'я всіх людей в світі, особливо саме близьких сусідніх країн, в яких проживають інші народи, інші нації.
Дуже цікаво, і я думаю, що ця тема турбує кожного українця, кожного громадянина України, який знаходиться як в Чеській Республіці, як в Україні або в інших країнах. Хотілося би вас запитати, пані Наталія, наскільки я знаю, ви вчора підписали меморандум з польським університетом Humanitas Phila Pragensis. Розкажіть, будь ласка, детально про вашу співпрацю з цим університетом і як ви це бачите?
Взагалі, дякую, пане Константине, що саме ви є такою рушійною силою про співпрацю з саме цим університетом, тому що взагалі моє бачення, нам важливо вийти на таку міжнародну арену. І що це дасть саме для українців? В першу чергу і для інших країн ми можемо ділитися і маємо обмін досвідом. Сьогодні про те, що ви якраз наголосили про підписання меморандуму саме з цим університетом, це дасть можливість ділитися вже знаннями, що маємо ми. Сьогодні українці мають досвід, він складний, він дуже такий, як можна сказати, травматичний, але це наш досвід. І сьогодні науковці, які проживають в Україні, які допомагають українцям, вже маючи цей досвід, а ми можемо ділитися з іншими не тільки країнами, а з іншими науковцями. Ми можемо разом працювати над удосконаленням або як надати допомогу, наприклад, при посттравматичному стресовому розладі. Тобто ми вчора буквально на раді міжнародній говорили з поляками, чехами, а також були представники з Словакії. Про що? Про те, що є, наприклад, уже наш досвід, тут є база, де безпечно, де ми можемо комунікувати і проводити дослідження, як далі допомагати військовим ветеранам. Тому що сьогодні це дуже актуально і дуже важливо, тобто як будемо рухатись далі, як це можемо вже давати не тільки знання цивільним або сім'ям, або вже фахівцям. Ми можемо сьогодні давати ці знання студентам на різних рівнях. Чому? Тому що сьогодні дуже багато наших студентів, саме наших з України, навчається в інших закладах, в Чехії, в Польщі, в Німеччині, тому що прийшлося виїхати з країни, і тут дуже важливий аспект також, от саме Студенти, які з України, які проживають в Чехії, щоб як допомогти при травмі, да, що таке кризове консультування, як допомогти сьогодні ветерану, який переїде в Чехію або переїде в Польщу, як допомогти родині сьогодні проживати складні моменти, коли чоловік знаходиться на фронті, а дружина з дитиною знаходиться тут, дитина ходить в школу. І також вона вже травмована. Чому? Тому що тато на фронті, вона переїхала з іншої країни. І оці моменти важливо. Сьогодні важливо готувати фахівців, і саме в університеті, з яким ми вже маємо співпрацю, готують клінічних психологів. І саме я знаю, що ви, Константин, також навчаєтесь на клінічного психолога. І для України це сьогодні дуже важливо. Це в пріоритеті готувати клінічних психологів, тому що нам потрібні вони будуть і в реабілітаційних центрах, і в шпиталі, і також в поліклініках, в лікарнях, тому що це не моє дослідження, це дослідження ВООЗ про те, що 15 мільйонів вже українців мають психічні розлади. Які це розлади? Це безсоння, це тривога, да, тобто підвищення, її не видно, але людина погано спить, або також розлади харчування. Це якраз говоримо про це. Тому ми маємо сьогодні готувати фахівців і в, знаєте, в такому міжнародному полі, да, тобто міжнародні стандарти мають бути. Сьогодні, до речі, от закон про психічне здоров'я в Україні вже підписаний, і там якраз іде про те, що ми маємо мати такі європейські стандарти. Тому, звичайно, ми маємо мати оцей обмін досвідом, і ми маємо про міжнародну співпрацю. Також це про обмін студентами, да? Тобто, наприклад, студенти з України, вони можуть приїхати в Чехію, в Прагу, в університет і обмінюватись таким досвідом студенти, які сьогодні проживають в Чехії, в безпечному місці, і ті студенти, які живуть у війні. І для кожного з студента це буде виклик, це буде комунікація. І буквально вчора докторка пані Аліція проговорила про те, що дякую, що ви якби поділилися саме тим, що ви проживаєте. І з перших вуст ми чуємо, як сьогодні в Україні, тому що в більшості, коли ми живемо в безпечному місці, ми не усвідомлюємо, а як це. Тобто дуже часто не розуміючи, а що відбувається сьогодні з українцем, який є тут сьогодні в еміграції. Тому дійсно про міжнародне таке співробітництво, партнерство ми маємо говорити, і ми маємо розширювати наш простір українців, що, тобто у нас дуже багато вже є напрацювань, якими ми готові ділитися.
Супер. Ну, пані Наталю, звучить просто фантастично, і я вважаю, що ця співпраця буде дуже важлива як для нас всіх, для нашої країни. Скажіть, будь ласка, в мене таке до вас питання. Ви підготували понад 4 тисячі, якщо не помиляюсь, понад 4 тисячі янголів, тобто це підготували армію військових консультантів з психології.
Ага, армію для військових.
Армію для військових саме.
Так. Так, дійсно, коли почалось повномасштабне вторгнення, кожен з нас по-різному реагував. Хтось біг, хтось завмер, а хтось йшов в бій. Я, так і більшість українців, переїхала з Києва у своє місто, де я народилася. На мою думку, це було якби безпечне місце, це місце сили, це Миколаївська область. Поруч були вже рашисти, але я була там. І в перші дні я взяла свій військовий квиток і пішла в військкомат. І кажу, я психолог, я з 14 року працюю з військовими, але моя тоді допомога не потрібна була. І я почала виходити в прямі ефіри. Мені було також страшно, але я ділилася з іншими про те, а як їх підтримати, а як допомогти. А це було якраз про кризова психологія, було про те, як далі рухатись. І вже в 22-му році, в жовтні, я поїхала до країни, в якій була війна, пройшла там стажування, це Боснія і Герцеговина. І коли я повернулася з країни, я ще більше усвідомила, що нам потрібно готуватися. Нам потрібно знати, а як підтримати військового, як підтримати воїна. І ми почали курси по саме надання психологічної допомоги військовим і їх родинам. Спочатку був акцент на лише психологів. Але перше, коли почали реєструватися учасники цього курсу, пішли і психологи, і військові, і дружини військових, і держслужбовці. Тобто це велика була така вже цільова аудиторія. І було усвідомлення, що так, ми будемо готувати всіх, і саме консультантів військової психології. Тому великий такий масштаб, да, понад 4 тисячі саме консультантів військової психології. І це якраз про те, що кожна сьогодні людина, родина мають знати, як підійти до військового. Да.
Угу.
Тобто мають знати, наприклад, про те, що от є сліпа зона. Да? Тобто ні в якому разі ми туди не можемо підходити до військового, тому що може бути такий якби тригер для нього, да?
Угу.
Тому що він має перевіряти територію, і там позаду може бути ворог. Тому коли вже в цивільному житті інша людина підходить, да, це може бути небезпечно. Ми маємо проговорювати що військові можуть повернутися агресивними. Чому? Тому що саме ця емоція допомагає їм вижити, так? Ми маємо також проговорювати, що емоційний солдат – мертвий солдат. І коли він повертається додому, він не завжди може казати там дружині, дітям: я тебе люблю, ти на мене важливе. І ще також дуже важливо сьогодні навчити суспільство, які слова ми можемо говорити, які не можемо. Наприклад, я тебе розумію ні в якому разі. Тому що та людина, яка там не була, вона не може сказати «я тебе розумію», тому що кожен проживає по-своєму. Ми можемо сказати військовому, чим я можу бути корисний, як я можу тебе підтримати, я поруч, можливо, ми зможемо з тобою поговорити. І у цей момент дуже важливий, тому дійсно ми масштабуємось далі. І це якраз про міжнародну співпрацю. І ми говорили вчора і позавчора саме з колегами про те, щоб викладати військову психологію не лише в Україні, викладати і масштабувати її на європейські країни. Тобто ми сьогодні готові вже ділитися страшним, але досвідом. Так? Наприклад, як спілкуватися з людьми, які звільнені з полону, як спілкуватися з дружиною, яка чекає чоловіка, і чому вона знаходиться вже якби відчуття такої самотності. А як говорити з дитиною, у якої тато на фронті? Як говорити з дитиною, яка втратила свого тата на фронті, а поруч, наприклад, є інша її подружка, да, у той дівчинки, а в неї тато живий, да, наприклад, навіть якщо тато чех, мама українка, це може бути, і інша дівчинка українка, і мама українка, а тато загинув на фронті.
Мгм.
І вона каже, от твій тато є, а мого немає. Тому ці важливі моменти, ці важливі аспекти ми сьогодні маємо піднімати не лише на рівні держави в Україні, а моє бачення, що це має масштабно бути. Тому що, ще раз наголошую, що травми війни, вони невидимі, але плюс 20 років. Колись я спілкувалася з людиною, яка живе в Польщі, вона каже, ну, нас не стосується війна. Я кажу, а давай по-іншому. От уявляєш собі таку ситуацію, плюс 20 років. Твоя донька стає дорослою, і вона каже, я хочу вийти заміж. А хто твій чоловік? А він з України. А хто його батьки? Тато ветеран і мама ветеранка. То чи буде стосуватися вас, шановні друзі, які живуть в інших країнах, ця війна? Так. Тому що ця дитина прожила в тій родині, де були травми війни. Тому дякую за те, що, пане Константине, ви є тут. Дякую за те, що ви піднімаєте ці теми, тому що дійсно ви якраз є таким, знаєте, місточком між міжнародним, таким, між Університетами в Україні і університетом саме в Чешській Республіці. І я дуже дякую, що ви є якраз керівником, да, тобто саме представництва вже в Чешській Республіці. Тому що для мене Міжнародна асоціація психологів та тренерів-експертів – це та спільнота, яка має далі ділення, ділитися, і саме більше членів нашої асоціації – це психологи. Психологи, які є в Україні і за межами. Ми маємо вже саме представництво і в Німеччині, і в Польщі. Ми маємо сьогодні вже, дякуючи те, що ви презентуєте і погодились на таку співпрацю і в Чехії. Ми маємо також дуже багато членів за межами нашої країни. Це і Сполучені Штати Америки, і Канада. Тобто це ті українці, можливо, вони вже багато років не живуть в Україні, але ті українці, які сьогодні готові підтримувати тих, хто є в еміграції, і тих, хто сьогодні постраждав внаслідок повномасштабного вторгнення в Україну.
Пані Наталю, просто не знаю, як підібрати слова. Тема особисто для мене дуже важка. Я переживаю кожну секунду, кожну хвилину за ситуацію і максимально розділяю ваші думки. Мені особисто приємно за те, що я маю таку можливість представляти асоціацію в Чеській Республіці. І особисто від себе скажу, що ми всі дуже зацікавлені університет в максимальному вирішенні цієї пухлини, як ви сказали, і щоб вона далі не давала метастази. Скажіть, будь ласка, ще таке питання. На рахунок, ви сказали, воєнна психологія. Вона доволі зараз актуальна як в Україні, так і за кордоном. Тобто, я так розумію, що вона буде викладатися на інших мовах, тобто це буде міжнародна якась така загальна співпраця, щоб це було на чеській, на німецькій, потім на англійській, щоб це було на території всього Європейського Союзу.
Дякую за запитання. Дійсно, буквально вчора ми проговорювали з університетом про те, що ми вже з вересня почнемо курси.
З вересня. Угу.
Так саме по військовій психології, саме про те, як дати більшість людям, студентам, цивільним, чехам, полякам знання, так, саме як надати першу психологічну допомогу, наприклад, військовому ветерану, Випадок в Чехії: приїжджає ветеран, спускається в метро, а в нього по флешбек.
Угу.
Да, і він сидить, за руки взяв, да, тобто він тригер у нього, його шум, звуки, і він просто взявся за голову. Що ви будете робити, наприклад? Да? Ви як людина, яка проживає в Чехії, або чи чех, чи поляк, так? І ми сьогодні говорили з колегами знову ж про те, що обов'язково ми почнемо це в Чехії, в Польщі. І далі, шкода, але <laughs> сьогодні немає з собою посібника, тому що я привезла багато посібників по військовій психології.
Так.
І саме вже, я сподіваюся, в вересні буде перекладений таке моє напрацювання по психологічній допомогі військовим і їх родинам англійською мовою. І ми далі будемо його розповсюджувати, тому що наше бачення, що сьогодні це важливо, це актуально, і ми маємо сьогодні ще більше розширюватись, масштабуватись. Тому дійсно ми бачимо цю співпрацю, ми бачимо, що ми почнемо з цього курсу. В подальшому ми проговорювали з колегами, що це може бути викладання як окремої дисципліни вже в університетах.
Угу.
Так, і це буде на мовах і чешській, і польській, і англійській мові, тому що мають ще більше знати про те, як в подальшому допомагати тим, хто постраждав внаслідок війни в Україні.
Зрозуміло, пані Наталю. Я вам хочу подякувати за це інтерв'ю. Для нас це дуже важливо. Ця тема торкається на кожного, не тільки громадян України, а й чехів, і поляків, як ви сказали, нас всіх загально. Тому будемо всіма силами намагатися зробити як найкраще з психологічної точки зору, як ми можемо допомогти, як ми можемо вирішити цю ситуацію. Я вам сердечно від себе дякую. Хочу побажати всім нашим глядачам звертатись до психологів про першу психологічну допомогу. Це дуже важливо. І будемо з вами на зв'язку.
Дякую, дякую за запрошення.
Дякую. Дякую.